У цьому відео поговоримо про startTransition A P I. Перш ніж почнемо занурюватися в цю тему, давайте домовимось. Якщо вам сподобається це відео, то ви обов'язково підпишетесь на канал, якщо не зробили цього раніше. Також не забувайте ставити лайки та писати коментарі, це також допомагає популяризувати канал. Окрім цього, канал можна підтримати фінансово, всі способи будуть в описі під відео. startTransition призначений для того, щоб оптимізувати роботу навантажених інтерфейсів. А саме за допомогою startTransition можна вказати, що якийсь рендер можна виконати нетерміново. Відразу хочу звернути вашу увагу на те, що startTransition використовується саме для оптимізації важких рендерів. І якщо ви помістите в startTransition код, який блокує Event Loop, то вам це точно не допоможе. Щоб краще зрозуміти, як працює startTransition, давайте розглянемо дуже простий приклад. У нас є список із пошуком. Цей список дуже великий, через що довго рендериться. Давайте подивимось, як зараз працює наш додаток. Для кращого ефекту уповільнимо продуктивність C P U в чотири рази. Тепер вводимо в полі пошуку якесь слово. Відпрацювало плюс-мінус швидко, але відчувалась затримка. Тепер зітремо слово. Ось я намагаюсь його стерти, але інтерфейс завис. Давайте повторимо те саме, але тепер запустимо профайлер браузера, щоб зрозуміти, через що відбувається затримка. Як бачите, на кожне натискання кнопки синхронно запускається layout, який виконується досить тривалий час, через що у нас і підвисає поле для введення, і навряд користувачі будуть раді такій роботі сайту. Само собою, нам треба оптимізувати цю поведінку. Найголовніше для користувача, щоб не підвисало те, з чим він взаємодіє в даний момент, тобто в нашому випадку з полем для введення. Але зараз введення в поле запускає рендер всього компонента і, відповідно, рендеринг всього списку. Давайте поки приберемо фільтрацію списку і подумаємо, як би ми оптимізували в цьому випадку поле для введення, тому що в такому випадку інтерфейс все ще продовжує підвисати. Давайте продемонструю. Як ви вже пам'ятаєте з відео по оптимізації рендерів, React рендерить компоненти, починаючи з компонента, який ініціалізував рендер, та всі його дочірні компоненти. Водночас React не запускає рендер батьківських компонентів. Тобто, щоб розв'язати поставлене завдання, нам треба винести поле для введення з його useState в окремий компонент. Зробимо це.
Давайте запустимо профайлер React і перевіримо, як зараз працюють наші зміни. Як бачите, коли вводимо текст, ніяких підвисань немає. І в профайлері бачимо, що рендериться тільки компонент Search Input. Добре, з цим розібралися. Тепер треба знову додати пошук. Для цього спочатку повернемо логіку для фільтрації. І тепер давайте створимо обробник onSearch, який приймає рядок, за яким треба шукати. І передамо функцію onSearch через props у SearchInput. У свою чергу SearchInput буде викликати цей обробник і передавати туди поточне значення поля для введення. Перевіряємо роботу. Все фільтрує, але повернулася проблема з підвисанням інтерфейсу, тому що SearchInput викликає обробник onSearch, який викликає setFilter. А цей, у свою чергу, запускає рендер всього компонента App. Для того, щоб вирішити цю проблему, нам допоможе startTransition A P I, який вкаже, що рендеринг списку можна призупиняти для більш важливих завдань. Для цього обернемо setFilter в startTransition.
Думаю, треба відразу прояснити один момент. У функцію startTransition треба додавати setState, які запускають важкі рендери. І в жодному разі не варто поміщати важкі обчислення, які блокують Event Loop. Зверніть на це увагу, тому що це важливо розуміти. Повертаємось до нашого прикладу. Перевіряємо роботу додатка. Тепер все працює швидко та введення в поле не підвисає. Також, крім функції startTransition, у React є хук useTransition, який повертає статус isPending і саму функцію startTransition. IsPending вказує, що startTransition ще виконується, і цей статус можна використовувати для лоадерів, щоб користувачі розуміли, що щось обробляється. Різниці між функціями startTransition, яка імпортується з React і яку повертає hook useTransition, немає. Давайте перепишемо наш приклад з використанням useTransition. Перевіряємо. Все працює як і раніше, але тепер у нас ще є лоадер. Починаючи з цього відео, я запроваджую рубрику, яка називається «Міфи React». Я вирішив її запровадити, тому що бачу, що в багатьох розробників складається помилкове уявлення про роботу React. А трапляється це тому, що дивляться ютуберів, які взагалі не розібралися в тому, про що вони розповідають, а в свою чергу незрілі уми, які навіть не хочуть перевіряти інформацію, просто вірять їм на слово. Звичайно, перед тим як робити цю рубрику, я подивився різні відео та статті і зібрав для вас перли від сеньорів. Перший міф – це те, що код всередині startTransition виконується в окремому потоці. Ні, код, доданий startTransition, не виконується в окремому потоці. Другий міф – це те, що важкий синхронний код треба поміщати в startTransition, тому що у разі чого startTransition призупиняє його виконання, щоб виконалися важливіші завдання. Ні і ще раз ні. startTransition не зупиняє виконання синхронного коду. startTransition може зупиняти лише стадію рендеру. Це дуже важливо розуміти. На цьому я закінчую. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково задавайте в коментарях, я відповім на все, що вас цікавить. Також, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете продовження, то ставте лайк та підписуйтесь на канал.